Сьогодні на огляді буде Dior Sauvage Elixir. Це не звичайний Dior Sauvage. Зазвичай, коли люди бачать в мене ось такий флакон, кажуть: о, Sauvage. Так, Sauvage, але це Dior Sauvage Elixir. Зазвичай всі люди думають про звичайний Dior Sauvage, туалетну воду. Але це еліксір. Взагалі, на даний момент є вже 6 саважей. Це вода, туалетна вода, парфумована, парфум та еліксір. Еліксір іще нова вийшла. Вчора бачив в магазині, але не тестував. Ось так виглядає коробка. Коробка така, що багато людей, хто її бере в руки, майже розбивають флакон, тому що зазвичай всі беруть ось так, а вона ось так знімається. Тут нарисована бджілка, тут її погано видно. Ну, аромат вже відчутно. Ось так виглядає флакон. Такий у мене 60 мл тут. Магнітна кришка. Це один час мій улюблений парфум. Я його надягав на побачення. Взагалі це парфум для, в моєму визначенні, це парфум для побачень. Це на холодну пору року, на вечір і для побачення. Тому що надягати його, наприклад, на те, щоб піти погуляти з друзями своїми, це те ж саме, якщо б ви взяли букет червоних троянд і прийшли до своїх друзів. Вони скажуть, ну, і зачем? Так і тут. Це не якийсь свіжачок, який би можна було так вдягти з друзями і піти гуляти. Це для побачень. Він солодкуватий. Хоча от багато людей, коли я даю їм спробувати його, кажуть: ух, ну це якийсь чоловічий, це для якогось мужлана. І кажуть, ні, він взагалі не солодкий, взагалі не відчувають. Але вона тут є. Насправді вона тут є. І, до речі, ніхто не каже, що тут є якась сладость. Але вона тут є. Він має неперевершені робочі характеристики. Стійкість у еліксіра неймовірна. Якщо ви напшикаєте на одяг, він буде триматись там, ну, неділю точно. Якщо ви нанесете на тіло, триматиметься він теж, ну, впевнено, годин до 20, мабуть.
Найкраще він себе показує в холодну пору року, ввечері. Тільки ввечері, до речі, якщо ви думаєте, що типу, ну, найкраще, це значить, що вдень або зранку буде плюс-мінус. Ні. Зранку або вдень, або в теплу пору року це буде взагалі, взагалі не те. От взагалі. Багато блогерів на Ютубі роблять огляд, тримають Dior Sauvage Elixir в руках, на задньому фоні у них світе сонечко, та там вони сидять в футболці. Тобто влітку роблять огляд і кажуть, нюхають і кажуть, ну, я не розумію, за що його так хвалять. До речі, його хвалять багато. Він більш популярний навіть, чим звичайний Саваж, чим звичайна туалетна вода. Еліксір ще більш хайпанув. І кажуть, я не розумію, за що його хвалять. Ну, понятно, ти не розумієш, тому що ти літом сидиш і нюхаєш Dior Sauvage Elixir, який треба нюхати зимою вечором. Ось. Шлейф у нього неперевершений. Неперевершений. Взагалі, і неперевершений, і він дуже потужний. Я перші рази, коли я його придбав, один раз я його наносив і ось сюди. Взагалі я всі парфуми наношу от сюди. От сюди. І коли вони вже стають для мене більш приємними, я до них звикаю, наношу ось сюди, на груди. На шию ні, тому що аромат піднімається, б'є мені в ніс, і мені це доволі неприємно, я доволі чутливий, ніс потім отікає. Тому я його наношу сюди. І перший час я його наносив один раз назад туди, на задню частину шиї, щоб не відчувати його самому одразу ось так. І цього було достатньо. Цього було достатньо, щоб там з 7 вечора до 12 навколо мене я був оточений такою аурою, яку я сам відчував. І відчував не так, що мені било по носу, а приємно. Приємно. Ну і оточуючи. Але, до речі, за нього ніхто нічого ніколи не казав за аромат. Але я себе настільки в той час впевнено почував, коли я його надягав. А я вже давно ним не користувався, тому що в мене є новий улюблений. Але я настільки себе впевнено почував в ньому, що, мабуть, це якось впливало зі мною. І взагалі, коли я надягав на побачення, вони доволі успішно закінчувалися. Одного разу зі мною три дівчини вирішили познайомитися. Я не думаю, що це було із-за аромату, ось, але я був в ньому, в Кременчузі. Стосовно самого аромату, як він пахне. Ось назва Еліксір. Еліксір.
Оце якраз і є визначення еліксиру. Якщо ви бачили в казках, в іграх якісь еліксири, і ви уявляєте собі, як має пахнути та як виглядає еліксир, ось це і є визначення еліксиру, як він пахне. Багато хто потім і інші парфумерні дома, будинки почали робити теж. Там, що-то там еліксир. Але перші зробили Dior. І ось він пахне дійсно як еліксир. Це щось, ну це щось таке, як, типу, як і лікер, таке тягуче і темне, як Sauvage, в принципі, весь. Ну, це щось казкове, дійсно. І це чоловічий, от прям чоловічий-чоловічий. Хоча є тут якась солодкість для мене. Тому я його зараз і не ношу, не вдягаю. І стійкість у нього дуже велика. От я коли його підношу, і в мене тут немає ніяких бризгів. Я його не пшикав. Я його пшикав десь, мабуть, ну не знаю, півроку тому. І щоб ви розуміли, тут <laughs> не просто стоїть запах, я просто коли коробку так зняв, це все одразу заповнюється простір. І коли я його підношу до носа, якщо я торкнувся флаконом до носу, потім в мене буде стояти запах під носом еліксіра десь години 3. При тому, що тут немає, при тому, що я користувався ним півроку тому, пшикав кудись, чи сюди, чи сюди. Щоб ви розуміли, наскільки це потужна штука. Ось, але потім я вже, коли до нього звик, я наносив на сюди, на зап'ястя і назад на шию. І цього було достатньо. За компліменти, ну, один раз я був ввечері на побаченні, і потім зранку, я вже за це казав в одному з відео, а зранку користувався Кароліна Еррера 212. І за Кароліну Ерреру дівчина сказала, що о, класно. А я кажу, не поняв, а Саваж, що? То, що було вчора вечором, не сподобалось? Вона каже, ну, сподобались, ті теж класні, але ці якісь, ці більше подобаються. Ось, ну, дівчатам подобаються більше свіжаки. Зазвичай те, що подобається чоловікам, не дуже подобається жінкам. Наскільки вони схожі з туалетною водою, з саважем, та із парфумованою, та із парфумом. Багато людей під саважем має на увазі туалетну воду, яку можна інколи можна почути на вулиці. Ось, тому що теж саваж звичайний хайповий, всі думають, що на кожному кроці його будуть чути. Не будете ви чути туалетну воду за там, 5 тисяч гривень, за 4 на кожному кроці.
Вони насправді не схожі. От якщо коротко, вони не схожі. Все, це два окремих аромата. Я вже казав, що Dior називає свої аромати, у них однакові назви, але ну, одна головна назва там Sauvage. Ось. Але, знову ж таки, повторююсь, якщо думаєте, що туалетна вода і парфумована вода – це тільки діло в концентрації, типу в стійкості, в силі шлейфу – ні. Це різні парфумерні вироби, вони пахнуть інакше. А якщо взяти еліксір і звичайну туалетну воду Sauvage, ну це взагалі корінним чином різні парфумерні вироби. Спільного в нього, ну, назва тільки спільна, Sauvage, все. Ось цього буде достатньо. Тому якщо хтось думає, що у вас є Sauvage звичайний, і навіщо мені брати еліксір, якщо це теж Sauvage, ну ні. Це у мене і Sauvage був туалетна вода, і еліксір. Ось місяць назад я продав звичайний Sauvage туалетну воду. Ну і парфумована вода, і парфум, вони теж дуже відрізняються. Прям дуже. Про них я зніму відео про всю лінійку Sauvage пізніше. Тому, хто хоче придбати його собі, хто хоче собі якийсь парфум для побачень на холодну пору року, на холодну, ще раз підкреслю, ось на зараз, зараз осінь, ідеально, на вечір. Все, це треба запам'ятати і робити тільки так. Рекомендую, звісно. Довгий час я про нього нікому не казав. Це був мій улюблений, і я про нього не розповідав. І, до речі, ще за скільки? За 2 роки він стоїть. Якщо тут буде видно, він... <laughs> Якщо тут буде видно, він у мене 2 роки. От, щоб ви розуміли, він повністю повний. Тобто тут навіть не видно, нема розділення від рідини. Я не можу оком побачити верх флакону та рідина. Він повністю повний, повністю. Тобто там ти пшикаєш раз і все, тобі достатньо. Ось, і він змінився трохи за 2 роки настоювання. Змінився. І змінився на перший погляд трішки в ту сторону, яка мені не дуже подобається. Але ще такий лайфхак хай буде. Лайфхак. Коли у вас багато парфумерії, вона різного типу, типу там цитрусові якісь або амброві. Коротше, вона різного типу, просто у вас багато парфумерії, різні парфуми, і ви ним періодично користуєтесь, міняєте їх, змінюєте, то вашому нюху треба час, щоб переналаштуватися. Тобто, це знаєте, як коли ви бачите зором щось вдалечині, ви не деталізуєте зображення одразу. Ви бачите там, не знаю, щось там, біла якась пляма.
Ближче, ага, літак. Ближче ще там крила бачите, ближче вже назву бачите. Так і тут, коли ви користуєтеся одним парфумом, ви звикаєте до нього, ви вже відчуваєте глибину, якісь тонкощі, відтінки. І потім, коли ви переходите одразу на Саваж, наприклад, оп, а ну понюхай, яка я Саваж. Ви спочатку відчуєте тільки такі широкі мазки, основні тона. А оці відтінки ви одразу не відчуєте. Для цього треба деякий час, щоб ваші органи відчуття, нюх, переналаштувався. Ось тому треба один день витратити, поносити, ну, не те, щоб потерпіти, але не відчувати тієї краси та глибини. А потім вже на наступний день ви почнете розрізняти і відчувати всю цю глибину. Ось зараз він став більш доступним. На початку виходу його ціна була близько 7 чи 8 тисяч. Я 60 мл взяв за 7 тисяч, якщо я не помиляюсь. Зараз ціна його 4500 60 мл. Знову ж таки, доволі висока, але це є за що платити. Ось. Якщо ви раніше користувалися якимось або таким звичайним люксом, там 2000 гривень до 3, або ну, до 3 це вже можна щось класне знайти, або якимось взагалі там мас-маркетом, то тут ви одразу це відчуєте, це, знаєте, це як, наприклад, фото. От я купив фотоапарат, фотографую, і для початку, коли я обирав, що купити, там були поради брати класний фотоапарат, якісний, дорогий, щоб не відбити в себе бажання займатися цим, продовжувати. Тому що якщо ви ще, звісно, можна зробити класне фото і на поганий фотоапарат, якщо ви спеціаліст. Якщо ви не спеціаліст, то на дорогий фотоапарат, не маючи класних навичок ще технічних, ви можете зробити класне фото. Тому що фотоапарат грає дуже велику роль. Так і тут. Інгредієнти, якість цього виробу і тот шлейф та аура, яка буде вас оточувати, коли ви його носите, за це варто платити. Тобто небагато є ароматів, які мають такі характеристики. Взагалі зараз в моїй колекції немає таких ароматів. Мій улюблений аромат, він такий інтимний. Його можна відчути, коли приблизившись до мене ось настільки. Тобто інтимний. Тобто людина вже має бути з вами доволі в тісному спілкуванні.
Ось Sauvage – це якщо ви хочете заявити про себе. Якщо ви хочете зайти кудись в приміщення і не махати рукою, але всі одразу впізнають, що ви тут, батя в зданні. Ось. Ну, але, звісно, більше він для вулиці. Більше на вулиці, в холод. До речі, я не казав, що це для вулиці більше чи в приміщенні. Ну, звісно, в приміщенні він теж буде себе гарно поводити, але на вулиці це буде прям шикардос. Як завжди, нагадую, що я радий будь-якій активності вашій в коментарях, лайки, підписки. Це мене мотивує робити нові відео та покращувати їх. Дякую за увагу. Сподіваюсь, я приніс вам щось цінне в цьому відео. До нових зустрічей!